Вже не першу добу на вулиці мінус п'ятнадцять, і більшість мешканців хвилює питання опалення своїх осель. Ціле літо працівники тепломережі звітували про підготовку до осінньо-зимового періоду. Проте з настанням опалювального сезону результат роботи не відповідає звітам. Ми вже неодноразово розповідали про те, що мешканці частини Динасу протягом тривалого часу були вимушені виживати в холодних оселях, адже через недбалість тепломережі та чисельні пориви опалювальний сезон для них так і не було розпочато. Декілька днів тому керівництво черговий раз відзвітувало про запуск опалення у цьому районі. А ось що кажуть самі мешканці.
А там у спальні в мене, в отой спальні маленькій, так оце утром так льот, просто льот. Ну такого не було. Я живу вісімдесят п'ять років, ну такого ще не було. Та разве ж можна на дворі вчора сімнадцять градусів? Я сплю в двох халатах. От. Потім грілки, ото ложу три бутилки туди-сюди, той. Обложуся і лежу. А встану так, як наче я в сніг. Та ще ж вже здоров'я нема.
Як розповідає Анна Васильівна, у можновладців немає часу слухати та допомагати людям похилого віку.
Не дозвон, вони навіть телефон, вони нас за людей не вважають, розумієте? Вони навіть телефон не піднімають, щоб там помогли чим-то тобі, якщо ти просиш що-небудь як чоловік. А вони нас за людей не вважають. І їм не стидно це людям в глаза дивитися, а ми мучимося. Невже не можна остановити, хоч чуть-чуть їх остановити?
Анна Васильівна завжди справно платила за комунальні послуги, проте цього року не розуміє, за що платити, якщо у домівках холодно.
Так за що платити за холодні батареї? Ну за що платити? Ну от скажіть, за що платити? Ну дайте нам тепло. Ну казали, що по ші- по шістсот рублів вже насчитали за той. Там чоловік, ну днів вісім, мабуть, платили. А це за цей го, ну, місяць говорять, що на двісті рублів більше. Так що я, слава Богу, вже все розумію і все знаю, що ми нікому не нужні і ми пропадаємо. Ми вже в ямі. Тільки нас осталось загорнути. І все, ми вже в ямі всі.
Раніше керівництво Покровської М В А повідомило, що котельня, яка подає теплоносій до будинків району Динасового заводу, була запущена у роботу п'ятого січня. Проте опалення у деяких будинках так і не з'явилося. Ба більше, фахівці тепломережі в цих будинках злили воду з системи, а на обурення мешканців і питання, коли ж все ж таки з'явиться тепло, нічого не відповіли. Тому ми вирішили зателефонувати до контакт-центру, аби дізнатися причину відсутності опалення та строки вирішення цієї проблеми.
Немає опалення через порив у школі номер шість.
А коли він буде усунений?
Ще нам не звітували про виконання робіт, ще ведуться роботи.
Так вони вже ведуться, я не знаю, третій тиждень.
Я вас розумію, але е, нам не звітувала тепломережа про виконання, ще роботи виконуються.
З ким можна поговорити стосовно цього питання? Вони так будуть виконуватися до кінця опалювального сезону.
Будь ласка, я можу зареєструвати звернення, номер квартири ваш.
Зареєструйте, а у вас не зареєстровано звернення стосовно цього питання?
Від вас не зареєстровано.
Ось таку відповідь ми почули. У свою чергу мешканці цього району кажуть, звертаються зі скаргами на відсутність тепла щодня, проте результату це не дає.
Обращался я в исполком, говорил, что трубы еще до заморозков было. Это я в начале недели обращался, что в выходные будут морозы, что теплотрасса открыта, отапливаем улицу. Мы, вони занимаются, и толку никакого нет. Вот у нас рас- раскрытые, там потому у нас сто метров раскрытых. Вот тут дальше, как в водобашне, эти там метров тридцать открытых, трубы все открытые. Какое отопление может быть? Чуть теплее, а за отопление пришло по пятьсот, по семьсот гривен платить. За что платить?
Коли все ж таки буде вирішене питання з опалення цього району, та батареї у квартирах динасовців стануть нарешті теплими, а не льодяними? Хто понесе відповідальність за те, що десятки будинків, а в них сотні сімей залишаються в холоді? Коли керівництво тепломережі та громади почне виконувати свої обов'язки, а не годувати мешканців черговими обіцянками та виправдовуваннями? І поки ми всі шукаємо відповіді на ці питання, тепломережа продовжує надсилати людям платіжки за тепло, якого вони не отримували.